І вже а, майже два роки величний народ України захищається від амбіцій Путіна домінувати в Україні. сполучені Штати мусять пишатися. Тим, що ми допомагаємо Україні досягнути успіху, надаємо зброю, надаємо боєприпаси. і я щойно зустрічався з лідерами Групи Семи, Ми обговорили з європейськими лідерами те, що ми готові підтримувати Україну і надалі. Я не готовий відмовитися від цього. І американський народ також. Якщо е, Путін захопить Україну, він там не зупиниться. він ми чітко розуміємо, що е, Путін, як якщо він захопить Україну, продовжить свої свій, е, свій рух. Він е, нападатиме на союзників по НАТО і ми побачимо те, що ми не бачимо зараз. Що ми не хочемо побачити, коли американські військові воюють з з російськими військовими? Сьогоднішнє голосування будуть пам'ятати довго. чи повернемося ми спиною до справи свободи волі? Ми не можемо дозволити путіну виграти. Ми не можемо дозволити будь-яких зривів в нашій здатності постачати Україну. І екстремальні республіканці. Вони отримають в заручниках фінансування для України.